Уявіть лиш собі, сидите ви на Ютубі, шукаєте для себе україномовний контент, і раптом на вашому екрані вилазить незвідана особа. Здоровенькі були! Всім привіт! Я Яношик, борець за розвиток україномовного контенту, а також діяч у боротьбі проти контенту нашого так званого сусіда. Прости господи. І це відео знайомство зі мною, новою на Ютубі місткинею та аніматоркою. Колись на Ютубі ви могли мене бачити, але як Candy T-Dragon. Але канал я цей закинула через відсутність активу і небажання вести цей канал. Але зрештою, після довгих роздумів, чи варто мені повертатись, я так і вирішила несподівано для всіх повернутися в Ютуб простір з уже новим контентом. Мої творчі роботи можете побачити на екрані. І якщо вас зацікавила моя творчість, я залишила тут в куточку назви своїх соцмереж. Отож, етап знайомлення зі мною я пройшла. Настав час для ознайомлення вас з моїм майбутнім контентом. На моєму каналі ви побачите мою творчість, підкасти на різні актуальні теми, процес створення ілюстрацій, анімацій, можливо 3D-моделювання, про кінематограф, процес створення кіно, режисуру, всякі різні челенджі, про мій творчий шлях, огляди на мультфільми, фільми та інші цікаві штучки. Разом зі мною потрапите в світ творчості. Ну що, зацікавила вас? Тоді радо клацайте на кнопку підписатись та дзвіночок. Я буду дуже рада провести вас в світ української рідної творчості. Думаю, що вам зрозуміло, чому варто просувати наш контент, оскільки серед нас досі, на жаль, є люди, що споживають все російське. Тому я вважаю, що нам варто просувати україномовний контент на противагу руснявому гівну. А поки на цьому все. До зустрічі в наступних відео.